Ситуація в зоні АТО й надалі залишається напруженою. Та розпочинаючи з 18:00 вчорашнього дня, вона стабілізувалась і протягом ночі характеризувалась зниженням кількості обстрілів із сторони бойовиків. З реактивних систем залпового вогню незаконні збройні формування обстріляли позиції українських військ поблизу населених пунктів Нижнє, Новотошківське, Карлівка, Авдіївка, Миколаївка, Троїцьке, Малоорлівка, Зайцево та двічі Кримське. Під вогонь стрілецької зброї, артилерії та мінометів протягом ночі 4 рази потрапили Станиця Луганська, тричі Щастя, двічі Мар'їнка і Троїцьке, а також Новотошківське, Кряковка, Березове, Кам'янка, Опитне, Попасна, Чорнухіно, Озарянівка та Новогородське. Після активізації вдень в районі Маріуполя бойовики після 17-ї години вогонь не відкривали.
Бойові умови диктують алгоритм дій, які необхідно застосувати, щоб врятувати життя. Саме тому тактична медицина спрямована на якнайшвидшу допомогу постраждалим у бою та евакуацію їх у безпечну зону. Як правильно діяти у такій ситуації, навчали під час міжнародної конференції з тактичної медицини.
Мы хотели бы показать всем участникам выставки, что обучение должно быть качественным, оно должно быть стандартизированным, чтобы каждый человек, независимо от его уровня образования, медик или не медик, знал правила, по которым необходимо оказывать помощь на своем уровне.
60% смертей під час бою спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Сучасні технології дозволяють не чекати медиків, а надати негайну допомогу собі або пораненому товаришеві.
В місцях, де не може бути накладений жгут, це шия, пах та голова, можемо використати такий пристрій. Працює це так, ось він є в закритому вигляді, ми відкриваємо коробку, дістаємо пристрій, накладаємо на рану та стискаємо краї рани. Відбувається зупинка кровотечі шляхом формування згустку між шкірою і тканинами, які під нею.
В арміях країн НАТО використовується спеціальний бінт, який швидко зупиняє кров навіть при великих ранах. Пов'язку можна не міняти аж до 3 діб. Досвід Іраку та Афганістану показав 100% виживання постраждалих.
Нужно пережать сосуд, то есть нажать пальцем, чтобы, если сильное кровотечение, чтобы просто продукт не смывало, и потом, так сказать, внести вещество в виде гранул или же в виде бинта в рану и его закрыть. То есть, соответственно, любой солдат после, скажем, пятиминутного обучения, скажем так, показа может им пользоваться.
Із травня минулого року курс встигли пройти вже 12 тисяч українських військових. Роздано майже 10 тисяч аптечок, укомплектованих за натовськими стандартами.
Майже рік минув, як ласий шматочок української землі відібрала Росія. Січень 2014-го запам'ятався підбурюванням кримської влади та протестами проросійських кримчан щодо від'єднання АРК від України. Поки на Майдані боролися за повалення режиму Януковича, місцева влада вже піднімала триколор та запускала російських військових. І як результат – навесні анексія Криму.
Вы все знаете, вы помните историю прошлой весны, когда наши военные моряки доблестно выходили с территории Автономной Республики Крым. Те, кто не нарушил присягу, те, кто не предал, вышли, сегодня служат в Украине, служат в Одесской области, в Николаевской области, но основная база – это Одесса. И сегодня военно-морские силы Украины обеспечивают стабильность здесь, на юге Украины. Сегодня военно-морские силы воюют за независимость Украины на востоке страны, на Донбассе, где воюет сводный батальон морской пехоты, где и другие подразделения военно-морских сил Украины.
Українці залишаються солідарними з кримчанами та вірять, що попри окупацію агресором, з часом Крим знову буде українським. Тому в Одесі відзначили День Автономної Республіки Крим.
Крым был, есть и будет украинским. Мы вернем нашу землю, потому что это наша земля. Залог тому – армия и флот.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять полеглих в зоні АТО військових моряків.
Маріуполь щасливо уникнув великих руйнувань. Тут удалося переконати місцевих жителів у безперспективності агресивних протестів, галасливих мітингів, а головне – самих ідей, проголошених представниками самозваної Донецької Народної Республіки. В місті зберігається відносний спокій, не в останню чергу завдяки прикордонникам, які здійснюють контроль на підступах до міста. Вони сповна розділили відповідальність за безпеку мешканців Маріуполя з представниками інших силових відомств. На українському держкордоні гарячішої, ніж Донбас, ділянки немає. І не дивлячись на прийдешні морози, дедалі там стає гарячіше. Світ був шокований нещодавнім зухвалим терактом під Волновахою, де під артилерійський обстріл потрапила маршрутка з мирними громадянами. Наслідком теракту стала загибель 12 наших співвітчизників. Під шквальним вогнем градів неодноразово опинялися і прикордонники. Особливо рясно смертоносна зброя поливала наші позиції наприкінці минулого року. Під час одного з таких обстрілів градом накрило управління ОБПК.
яке розташовано в Сартані під Маріуполем. Лейтенант медичної служби Бейла Крафта знаходився тоді в кількох метрах від місця влучення снаряду.
Пострілювали вони так все ближе і ближе, але ніхто ж на то уваги не звертав. І от перший вибух прийшовся отам по тому забору. Його вже зараз немає. Ми там зробили з мішочків таке загородження. І от снаряд ударив туди і, не розірвавшися, упав там в землю, вдарився.
Осколки снарядів тут лежать як нагадування про те, що заходи перестороги абсолютно не зайві. Відтак, аби не відчути на собі смертоносну дію терористичної артилерії, прикордонники зміцнюють свої позиції. Тут, на Донбасі, прикордонники фактично вросли в землю. Понад 3 місяці вони без страху і докору захищають вірну їм ділянку місцевості. Вони служать, адже знають, що дома їх чекатимуть матері, дружини, діти. А десь на сході нашої країни герої-прикордонники, які не втрачають духу і впевнені лише в одному.
Ми переможемо! Слава Україні!
На шостій колії.
Ми дозволили собі бути тут разом з людьми, надати всім настрій, натхнення. Розумієте, є різні думки, але коли ти робиш справу, і справа це конкретна і реальна, і я вважаю, що сьогодні це було на користь суспільству.
Любіть Україну, і у вербах вона, і в кожному серця ударі.
Ну, що мені сподобалося, це що кричали «Слава Україні! Героям слава!»
Оркестр прекрасный, дорогой, настоящий, дороже, может быть, и нет, лучше, может быть, и нет.